В Бердичеві представники народної самооборони заблокували приміщення райдержадміністрації. Люди кажуть, мають власну кандидатуру на пост голови адміністрації, втім переконані, їм нав'язують іншого керівника.
Громада міста Бердичів однозначно вирішила виставити свою кандидатуру на пост голови районної державної адміністрації. Це було погоджено з людьми, які, з фахівцями, які на цьому знаються, і цю людину, ну, особисто знають, з нею працювали. Його кандидатуру ми поїхали разом з ним особисто, представили його нашому новому голові облдержадміністрації Кізіну. Начебто все погодили, вдарили по, по руках. На сьогоднішній день ситуація змінилась. Нам хочуть поставити людину, яка, ну, ніякої не має якби, ні досвіду роботи в районі. Просто від політичної партії «Свобода».
Голова облдержадміністрації Сидір Кізін каже, кандидатура свободівця дійсно розглядається, втім влада прислухатиметься до думки громади міста.
Жодних призначень і подань на керівників районних державних адміністрацій ще немає. Я е, жодних подань не підписував. Ми, звичайно, будемо прислухатися не тільки до громади в Бердичівщини, е, а й до е, інших громад. Е, і щодо призначення на посад, на посади, я особисто, як голова обласної адміністрації, не підпишу жодного подання на людину, яка не сприймається громадою, не сприймається середовищем, яка чимось себе заплямувала.
Щодо блокування приміщення Бердичівської райдержадміністрації, Сидір Кізін додає, спілкувався з керівником самооборони особисто.
Я говорив з керівником народної самооборони Андрієм Парубієм і е, отримав відповідь, що по Бердичеву координатора народної самооборони немає. Тому, якщо хтось е, говорить від імені народної самооборони, то до цього є питання.
За вихідні біля Бердичівської райдержадміністрації виросли барикади. Саме так представники місцевої самооборони відреагували на нового очільника району. Люди кажуть, вони проти того, щоб на посади призначали лише за партійними ознаками.
Бердичів самооборона наголошує на своїх вимогах і заявляє, що ми нікого чужого сюди не пустимо. Ми будемо боротися за своїх кандидатів, за яких, за тих людей, яких знають тут місцеві люди. І вказівок зверху ми не будемо сприймати.
Губернатор обіцяє порадитись з громадою, а Бердичівська самооборона готова блокувати адміністрацію, допоки район не очолить саме їх кандидат.